Ідеальний приклад біблійний – це хто?
Хто, Андрію?
Хто? Хто цей чоловік, який втратив все і при цьому всьому сказав слова, які, не знаю, закарбувалися в моїй пам'яті на, назавжди просто. Господь дав і Господь взяв. Нехай буде благословенне його ім'я.
Ой, я знаю, я знаю. Це Йов.
Книга Йова. Друзі, якщо ви переживаєте складні обставини, це просто ідеальна книга сьогодні для того, щоб от просто... Просто зрозуміти, що, знаєте, не все в вашому житті е, відбувається з найгіршої сторони. Є люди, яким завжди гірше. Це те, що допомагає мені проходити певні складні періоди, коли складно, коли не вистачає. Я завжди думаю про те, що є хтось, кому ще складніше. І слава Богу, що я не в числі тих людей. Слава Богу, що мені Бог дає ще свої милості продовжувати рухатися так, як я можу. І знаєте, коли Йов дізнався, що все його майно, він був дуже заможною людиною, все його майно, всі його діти загинули. Тобто, що робити вже на цьому світі? Проказа торкнулася, ця смертельна хвороба торкнулася його тіла. Дружина його, знаєш, яку пораду дала йому?
Яку?
Прекрасніше просто. Вона каже, прокляни Бога і помри. Знаєте, іноді так виглядає просто життя, коли навіть рідні кажуть, та вже все, та вже кінець, тут вже немає задля чого та боротися, здавайся.
Жах. Здавайся.
І знаєте, здатися можна завжди, а от боротися потрібно кожну хвилину. І знаєте, що Йов сказав? Він сказав ті слова, які вже, вже я процитував. Господь дав і Господь взяв, нехай буде благословенне його ім'я. І він розшифровує, він каже, голим я прийшов у цей світ, і голим я піду з нього.
Вау.
Я нічого не можу з собою забрати. Я тільки користуюся тим, що я маю на землі.